Вітаю, Одеса. Одеса вчора потерпала від тотальних обстрілів, не тільки вчора, і сьогодні вдень. Є відео купа, де шахеди просто прилітають над головами людей і б'ють по всьому підряд. Люди в укриттях перебувають, хто де може. Ми знаємо, що в Одесі там з укриттями так собі історія. <clears throat> Місто все ж таки доволі, ну, таке більше вшир, ніж в глибину. Це не Київ, де є дуже багато підземних паркінгів. В Одесі теж є, але це новобудови, а центр, ну, що мені вам розповідати, в катакомби ж не будеш бігти. І що в даному випадку робити, ніхто не знає. Війна триває, війна продовжується, обстріли взаємні продовжуються. І на фоні цього всього звучать слова Дональда Трампа про те, що, в принципі, він втомився. Він втомився постійно говорити розмови просто заради розмов. Дана історія, дана ситуація, вона ну, нас змушує замислитись над тим, а як це все зупинити. Ну, тобто ми бачимо, що одна сторона не хоче, друга сторона не хоче. Одна сторона, можливо, не хоче, друга не може, чи хтось не може, хтось не хоче. Ну, тобто тут навіть важко сказати, що і як. І <clears throat> при цьому є люди, є країни, які намагаються певним чином допомогти, але нас не влаштовують умови. Тобто умови нас не влаштовують, а безкінечні обстріли наших міст нас теж не влаштовують. І все. І патова ситуація. Ти не знаєш, як з неї вийти, ти не розумієш, до кого звертатися, як, власне, з ким комунікувати. Тебе ніхто, в принципі, не чує, ніхто не хоче приймати там думку народу чи якесь опитування, чи що, про що поговорити. Зеленський <clears throat> нещодавно зауважив, що питання там чи то території, чи то щось таке буде проводитись на референдумі. Ми розуміємо, що питання територіального устрою не виноситься на референдум, і це неможливо. Ось питання зупинки бойових дій і прийняття умов, які є сьогодні, воно б могло бути предметом дискусії, але знову ж таки, ну окей, завтра ми переговоримо. Ми колись проводили референдум, пам'ятаєте, там по скороченню депутатів, було в 2000 якомусь там році давно. Але цей референдум просто ліг і да, провели всі так радісно, там, да, ми будемо це робити, але нічого не було зроблено. Просто президент тодішній, я не помиляюся, якщо Кучма був тоді, нічого. Тобто просто президент використав це для вгамування парламенту і демонстрації того, що люди проти парламенту, і давайте там не випендрюйтесь у Верховній Раді. І от тут історія з референдумом може бути точно така ж сама. Ми можемо проголосувати, ми можемо висловити думку, але потім вийде хтось і скаже: ні, це неможливо, ні, це заборонено, ні, це Конституція, ні, український народ, там частина проти, а ми не можемо проти половини, проти частини.
І є ще одне, який би папір не підписали, війна все одно буде тривати. Обстріли тривають, нічого ж не забороняє одній стороні стріляти по іншій і навпаки. Тобто я сьогодні вже схиляюсь до того, що саме рішення потребує, напевно, можливо, інших підписантів. Тобто ми повинні усвідомити, що зупинка бойових дій не може бути підписана Зеленським і Путіним. Ну, тобто, напевно, ми будемо в цій війні до моменту, поки там Путін, тут Володимир Зеленський, ну і все. І причому, що це не зміниться, ймовірно, коли вибори десь проведуться, а десь не проведуться. Тобто, ну, є така підозра, що така війна от в такій різній фазі може тривати там 5, 7, 10, 15 років, тому що її просто не хочуть сторони підписувати, не хочуть говорити, не хочуть домовлятися, не хочуть розмовляти. Ну і в результаті ми бачимо, страждають люди. І на фоні всього цього люди очікували, що нібито буде зупинка бойових дій, а тут на тобі оголосили, що з 1 січня там посилення мобілізації. От я от хочу запитати у тих людей, які ще не донедавна так верещали проти будь-якої зупинки бойових дій, ну ви служите чи ви де? Ну, от в мене є знайомі, які віддано служать нашій країні. От вчора зустрів одного мого такого, фактично друга, був дуже радий його побачити. Я розумію, що ця людина, ну, реально служить українському народу, вони роблять те, що вони повинні робити, те, що, ну, як військові, що вони роблять. А більшість просто сидить, ну, велика частина просто тих, хто проти зупинки бойових дій, просто, ну, сидять і просто проти, часто з-за кордону. Ребята, ну давайте ви, якщо не військові, якщо ви не ризикуєте своїм життям там на передовій, або десь ви дуже далеко, то може ви просто утримуєтесь від ну, таких коментарів. Нехай говорять ті люди, які реально ризикують своїм життям. І ось військові, з якими я спілкуюсь, я не дуже багато бачу військових, які хочуть продовження війни, бо вони розуміють, що війна забирає друзів, війна забирає тих, з ким ти вчора умовно кашу їв, війна забирає здоров'я, сім'ї. Ну, це все реально страшно, це потрібно якось завершувати. Але немає політичної волі. От головне, це немає політичної волі основних дієвих осіб. Ми бачимо, як США свариться з Європою, ми бачимо, як Володимир Зеленський свариться вже з депутатами, бо вони теж не до кінця. Ми бачимо, як суспільство свариться між собою, ми бачимо, як Путін намагається пройти мимо оцих сварок і продовжувати свою роботу. І ми не бачимо одного, ми не бачимо бажання зупинити цю страшну війну. Тому війна триває, люди, на жаль, страждають, люди постійно в небезпеці. Ми не знаємо даних по загиблих в Одесі, але є така підозра, що люди могли постраждати.
Бо реально Одесу вже пиляють, ну скільки вже, півдоби. Бережіть себе і будьте на тому боці, який ви вважаєте правильним, прийнятним для країни в цілому. Я розумію, що багатьом людям війна дала щось таке, чого ви не мали. Можливо, у когось заробітки пішли, можливо, у когось якісь замовлення, можливо, в когось якесь там почуття, відчуття, що ви щось корисне робите, а до того ви просто працювали десь, можливо, маленька робота. Але для країни в цілому, подивіться, наскільки це проблема, наскільки це страшно, небезпечно, наскільки це рубає наші перспективи, бо виїжджають люди, жінки не хочуть народжувати дітей, молодь тікає за кордон, ну так дух людей падає, бо ти не бачиш виходу з цього становища, ти не бачиш якихось перспектив, ти не бачиш, чим це все завершиться. І це дійсно складна ситуація, і на фоні всього цього ми бачимо, що мобілізацію ворога, у них, в принципі, ситуація, ну, як вони вважають, складається для них непогано. Росія велика, і не всі бачать оці трагедії. Ми все-таки менші в 3 рази по населенню, навіть більше, якщо так взяти зараз, напевно, в 4. І кількість сімей, які постраждали, кількість родин, які постраждали. Та от ми Києвом проїжджаємо, от Лера каже, що їдемо, і це не від удару до удару 5 кілометрів. Ні, ти проїжджаєш просто 1-2 кілометри, 3 кілометри, і ти в діапазоні там 2-3, радіусі 3 кілометрів ти по-любому знайдеш пошкоджений двір, пошкоджений будинок, ось тут загиблі, отут був удар, тут прильот і так далі. Так що казати, ось ми де живемо, це від центра там буквально 5 кілометрів, 3-5. Так у нас раз, два, три, чотири, ну тобто постійно. Отака історія, причому тут немає нічого, по чому тут бити, але ось так. Бережіть себе і будьте на боці зупинки бойових дій, бо це руйнує долі всіх людей.